Війна відсунула на другий план багато проблем. Однією з них є проблема сміття. Яка ж ситуація із поводженням з твердими побутовими відходами у нашому місті? Наша наступна тема. Варто заакцентувати, що минулого місяця львівські перевізники здали на переробку 70 тонн скла. Як наголошують в управлінні з питань поводженням з відходами Львівської міської ради, переплавлене скло за своїми характеристиками нічим не поступається склу, що виготовлене зі свіжої сировини, а процес переробки вимагає значно менших витрат енергоресурсів. Натомість, якщо, наприклад, таке скло потрапить на полігон, то воно буде розкладатися сотні років. Подумайте собі про це. Тож ми закликаємо всіх мешканців сортувати, зокрема, і цей вид відходів, але пам'ятайте, що скляна тара має бути максимально чистою. Це полегшить подальше досортування та зменшить ресурси.
Також в управлінні нагадують, що старі дивани, шафи, крісла приймають у пункті збору на вулиці Жовківська, 18. Жовківська, 18. Туди треба зводити свої старі дивани, крісла і так далі, бо ж часто люди просто залишають їх біля смітників, біля будинків, не розуміючи того, що вантажні автомобілі, які приїжджають за побутовими відходами, не забирають таких речей, та і не для цього вони придумані. Вони виходять від цього просто з ладу. Проте, як правильно поводитися з відходами і детальніше про цю культуру ми поговоримо із Романом Яциковичем, керівником відділу комунікацій та просвітництва управління з питань поводження з відходами Львівської міської ради. Пане Романе, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю
Добрий
Слава Україні.
вас.
вечір.
От не так давно Львів мав гостру проблему зі сміття, з відходами, і можна сказати, що навіть у смітті цьому потопав. Так, ми пам'ятаємо цю сміттєву кризу. Але як зараз ситуація із цим? Чи вона вирівнюється і люди розуміють, що треба до сміття ставитися серйозно?
Дякую вам за запитання. Ну, коли ми будемо ставитися до сміття, воно залишиться сміттям. А коли ми почнемо ставитися як до відходів, це зовсім інша буде історія. І про неї вам коротенько сьогодні розповім. Насправді, сьогодні ситуація в місті з вивезенням побутових відходів є стабільною. На сьогоднішній день щодобово забирається, триває забір побутових відходів. Якщо і трапляються якісь форс-мажорні обставини, то це про ті речі, про які ви говорили, якщо автомобілі виходять з ладу. Ми оперативно, як управління з питань поводження з відходами, реагуємо на них. Відразу звертаємося до перевізника, залучаються інші машини, спільно з районними адміністраціями виїжджаємо на місце і в швидких годинах вирішуємо даний вид. Бувають і інші, наприклад, питання, наприклад, якщо там йдеться перенакопичення якогось виду відходів, також інформуємо. Працівники нашого управління постійно здійснюють моніторинг, тобто об'їжджають. І ми стараємося, щоб на ранок, коли мешканці йдуть на роботу нашого міста, гості нашого міста, в місті було чисто, прибрано, тому і зараз такої критичної ситуації, Богу дякувати, немає. І ми надіємося, що надалі така ситуація буде ще тільки покращуватися. Тобто все поки що спокійно.
Так, але ми прагнемо до ідеалу. Так, справді, машини забирають, щовечора забирають. І у мене в будинку, думаю, що Стас біля тебе так само забирають сміття.
Але впродовж дня от сміття накопичується в тих контейнерах всіх, і ми спостерігаємо вже під вечір таку ситуацію, що контейнери просто переповнені. Це і санітарне питання, і ті самі гризуни ми можемо спостерігати. Як з цим будете боротися? Чи придумали вже якийсь план? Можливо, двічі на день вивозити сміття?
Так, дивіться, є частини нашого міста, де здійснюється забір і два, і три рази, до прикладу, і вихідні є такі частини міста. Є частини міста, де особливо є, як ви кажете, проблема. Ми, тобто під кінець дня, і, до прикладу, там здійснюється швидший забір. Тобто у нас здійснюється онлайн-моніторинг. Ми бачимо, на кожній машині спецсміттєвозі є GPS-трекери встановлені. Є в кожного перевізника компанії графіки забору. Якщо виникають якісь, наприклад, ну, якщо там один контейнерний майданчик сьогодні перенакопичений, так, то, можливо, це така ситуативна ситуація, але якщо це є якісь більш там 2, 3, 4, 5, це вже якась є мінімальна проблема, тому ми швидко теж реагуємо.
А куди звертатися, от як мешканця?
Дивіться, якщо мешканці бачать, вони звертаються, вони дуже добре звертаються на гарячу лінію міста, відповідно, є звернення, перевізник реагує на це звернення, або якщо це є звернення, управління реагує на це звернення, тобто всі звернення реагують, мешканці куди звертаються, так? Мешканці до нас телефонують в управління з питань поводження з відходами також. Тобто вони, є система зараз, яка ви сказали про гризунів, так, є така проблема. В деяких, не на всіх контейнерах, є графіки миття. Зараз прийде весняно-осінній період, графіки миття дотримується кожен перевізник. Зараз ми ввели для кожного перевізника показники ефективності, де є такий один з пунктів, як те, що вони повинні слідкувати за свої, тобто за тою фірма повинна своїм брендингом, так, це автомобілі чисті, працівники, котрі виконують цю роботу, повинні бути в адекватному належному стані, так, тобто форма, щоб це темна пора доби і тому подібне. Тобто ми працюємо над цим. І санітарний стан контейнерних майданчиків, якщо є, нас інформують, ми швидко це. Але кожен перевізник старається тримати. Є випадки, і це є кричущі деякі, можливо, випадки, ми стараємося усувати спільно з районними адміністраціями і з іншими структурними підрозділами міської ради, такі, якщо є питання. На жаль, перенакопичений контейнер може бути ще з того, що людина приходить, до прикладу, недавно бачив таку картину, коли приходить і залишає одяг, так, який вона не має, вже його не хоче носити. Вона його залишає і, відповідно, вона його просто кидає на контейнери. Ну, якщо можна, там, що, можливо, хтось забере. Або приносять, там, ви можете спостерігати тут неподалік, коробки, так, і ставлять під контейнер. Хоча контейнер наполовину пустий.
Ну, це про культуру вже поведінки.
Так, і тому є таких купа питань, і ми стараємося на це адекватно реагувати. Ну, і стараємося, щоб санітарний стан контейнерних майданчиків, отже, більшість з них знаходиться в спальній частині нашого міста, особливо велика частина біля кожного будинку. Там повинен бути завжди порядок, і перевізникам на кожній зустрічі наголошується, що, друзі, санітарний стан, наліпки, контейнери, сам вид контейнерних майданчиків.
Це має бути на вищому рівні.
Ну, як ви вже правильно почали підмічати, скажімо, цю проблему, вона може викликатися переповнення смітників тим, що люди просто викидають в них все підряд. Так? Тобто немає так званого сортування сміття, коли можна розділити відходи на різні варіанти, відповідно, і контейнери будуть наповнюватися не так швидко, і це тягне за собою цілий пул запитань, як з цим бути, як з цим, по-перше, боротися, по-друге, як навчити людей, що з відходами треба поводитися теж правильно, бо, зрештою, як мінімум, ми будемо бачити постійно цю картину переповнених смітників, а як максимум ми будемо бачити просто навколо міста все в сміттєзвалищах. Як з цією програмою освіти і як з розумінням того, що до відходів треба ставитися, ну, не знаю, логічно або якось, да, планувати своє ставлення до них.
Правильно планувати. Дивіться, зразу вам скажу, що управлінням розроблена концепція, так, комунікації з мешканцями, комунікації, тобто стратегія комунікації ми її напрацювали, і перш за все, це просвітництво займає одну з ключових ролей в цьому. На сьогоднішній день наше місто забезпечене в культурі поводження з відходами контейнерами для роздільного збору певних фракцій. Що ми почали? Одна з найбільших фракцій – це є органічні відходи. Так? Органічні відходи – це є ті відходи, котрі накопичуються залишки їжі, рештки їжі, так? Їх є найбільше, це є близько 40%. Якщо ви візьмете сміттєвий пакет, котрий ви носите зранку додому, він буде важким через дві фракції. Це є органічні відходи і це є скло. Тобто органічні відходи – це маленькі коричневі контейнери, які туди треба кидати залишки і рештки їжі. Але ми стикнулися з іншою проблемою, що там дуже багато поліетиленових пакетів, пізніше, можливо, про це скажу. Другий вид відходів – це є пластик, який у нас теж багато накопичується. Для нього є жовті контейнери, так звані сітки. Але пластик цей має бути максимально спресований, тоді його буде більша вмістимість і він не буде перенакопичуватися. Тому що у нас як? Взяли, випили, закрутили пляшечку і винесли її. А її потрібно правильно спресувати і максимально вона повинна бути чистою. І третій вид відходів, який зараз ми доставляємо, це є скло. Це є близько 40% контейнерів, заповнених нашим контейнерів майданчиків нашого міста. Це скло, яке ми відбирають наші перевізники, тобто люди, мешканці можуть його здавати. Щомісяця ми будемо збільшувати кількість цих контейнерів для скла, тобто три найбільші фракції – органічні відходи, скло і ПЕТ, тобто ми відбираємо. Інші змішані відходи також ми плануємо, але держава тут має нам цьому допомогти. І це буде папір і метал, які будуть в майбутньому. На сьогоднішній день ми навчаємо на базі нашого комунального підприємства «Львів спецкомунтранс» на вулиці Жовківській, 18. У нас є показовий оглядовий контейнерний навчальний центр поводження з відходами, де ми почали з студентів екологічного природничого напрямку. Вони так звані наші амбасадори, які якраз для них це найактуальніше, вони є молоді люди і будуть про це якби говорити.
Ну і так само є помітним те, що у Скажімо, старішій забудові, багатоквартирній міській і, скажімо, в новобудовах є трошки по-іншому вигляд цих майданчиків, так само і сортувальних майданчиків, і так само і ставлення і поводження людей до своїх відходів. Чи буде робота з ОСББ і, власне, з ОСББ тих районів, де ми бачимо, ну, максимальні проблеми, тобто це спальні великі райони старої забудови?
Дивіться, в кожний перевізник ми намагаємося, якщо контейнерний майданчик потребує накриття чи твердого покриття, ми звертаємо на це увагу, чи оновлення контейнерного парку. Це в процесі кожного року оновлюється. Є також значна частина, через що страждає місто, це є спалення контейнерів. Так? Близько в рік ми маємо 200-250 контейнерів, котрі спалюються, тобто вандалізм. І ми тут закликаємо теж правильно поводитись, не викидати ніяких недопалків, інших речей, щоб не призвести, тому що пластиковий контейнер, він є дороговартісним, справді. Ось. І кожен перевізник зараз оздоблює ті контейнерні майданчики там, на коди, тобто закриваються вони. Кожен перевізник намагається естетично провести пункти поводження з відходами, тобто так звані контейнерні майданчики.
Ну, це добре, що ви будете проводити різні тренінги, що, мабуть, і в школах потрібно дітям також це розказувати, але і власним прикладом.
Так, ми починаємо це теж пілотний проект.
От таке питання, як ви вдома чи сортуєте сміття, і чи в міській раді сортують сміття, чи у вас є поділено от по контейнерах, тому що починати треба з голови.
Так, тому що як я згадав одну історію про економію електроенергії, нам один з експертів розповідав про заміну лампочок на LED-лампочки, казав, що востаннє лампочку накалювання він бачив в комітеті Верховної Ради по енергетиці.
Голови, так. З питань Так, насправді вдома я відсортовую всі побутові відходи.
От.
Найперше це органічні відходи, тому що і пластик також, якого в мене, можливо, найбільше є теж. Тобто я стараюся максимально. Так, в мене ще немає контейнера для скла, але я вже думаю, що на швидшому майбутньому він з'явиться. Щодо міської ради, то ми започатковуємо взагалі два проекти. Перший проект – це є те, що ми роздільного збору контейнери мають, тобто циклічні закриті, що вони стоять на території Львівської ратуші. Так? І в всіх структурних підрозділах ми вже розпочали процеси щодо роздільного збору, розставлення контейнерів для скла, пету і паперу, тобто, що найбільше продукується, можливо. І ми будемо це якби відбирати, тобто це дотримується.
Давайте на чистоту. Дотримуються? Угу.
Не, можливо, так, як має бути, але ми вже над цим працюємо.
<laughs>
І думаю, що на кінець року ми будемо 100% забезпечені всіма контейнерами і будемо сортувати.
Ну, прийдете, нам розкажете.
Так, в кінці року залюбки.
Так.
Тож, ще би нас цікавило одне запитання, мабуть, останнє.
Про полів, та.
Так, це про наболіле.
Є помічено про те, що ми забороняємо пластикові пакети одночасно.
Війна прям, так, оголошена.
Так, а одночасно бачимо, коли товари запаковуються, на них використовується максимально велика кількість тієї самої поліетиленової плівки. Як воно співіснує в одній реальності взагалі? Тут немає пакетів, тут максимально поліетиленової плівки. І що з цим робити?
Зокрема, інтернет-замовлення. Я дозволю собі додати те, що ми розмовляли перед ефіром, я часто користуюсь інтернет-замовленнями. От і приходять просто пакунки, вони обмотані цією клійонкою. Як з тим бути і чи буде тут оголошена війна? Я знаю, як я маю себе поводити, а загальна концепція.
Так, пластикові пакети – це є дуже велике зло, їх в секунду у світі продукується близько 160 мільйонів тонн. І тисяч, перепрошую. Насправді це дуже кричуща проблема. Держава заборонила закон України про обмеження обігу пластикових пакетів, вилучається з супермаркетів. На сьогоднішній день ми працюємо в цьому плані для того, щоб великі мережі започатковували біорозкладні пакети, і пізніше мешканці, котрі бажають сортувати органічні відходи, ми закликаємо всіх, використовували ці біорозкладні пакети для сортування органіки. Відповідно, це зменшить нам кількість поліетиленових пакетів на нашій міській компостувальній станції. Це перше. Друге, є зараз заборона на перевірку Державної споживчої служби, так, яка обмежує в час військового стану. Але ми вже працюємо над тим, щоб спільно з державними органами інспектувати і проводити таку просвітницьку кампанію, щоб великі мережі, магазини вилучали. Щодо того пластику, який ви говорите, так, справді, інтернет-магазини не дотримуються цього, це є велика проблема, але я думаю, що в скорому, швидкому часі вони цього будуть дотримуватися. А сьогодні вам порекомендую просто його правильно спресувати і викинути в контейнер для пластику і пету.
Дуже дякуємо, що знайшли цього вечора час, аби поговорити про важливу тему і важливу тему для кожного мешканця, бо вона просто біля нього постійно перебуває. Ми мусимо з цим миритися, але, як ви правильно відзначили на початку, до сміття треба ставитися як до відходів, і тоді ставлення до них зміниться. А ми ще обов'язково будемо повертатися до цієї тематики. Нашим глядачам ж нагадаю, що ми говорили про культуру поводження із сміттям, а головніше відходами, із Романом Яциковичем, керівником відділу комунікацій та просвітництва управління з питань поводження з відходами Львівської міської ради. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Дякую вам.